Як зазначив начальник управління культури облдержадміністрації Юрій Градовський, першими бути трохи складно, але дуже почесно. Музична школа номер 4 у цьому році, окрім того, що відкрила звітні концерти, ще й здобула відзнаку як кращий заклад естетичного виховання.
За підсумками роботи у 2015 році кращим початковим спеціалізованим мистецьким навчальним закладом області визнано колектив музичної школи номер 4 Житомирської міської ради на чолі з Сліпко Броніславою Леонідівною. І я залюбки вручаю відзнаку.
Нагороди отримувати приємно, зазначила директор музичної школи. Проте за кожною з них, як і за кожним вдалим виступом, стоїть велика і кропітка робота викладача і учня, які за роки навчання стають справжніми друзями і однодумцями, і саме у цьому секрет майбутніх успіхів.
Це нас спонукає до творчого пошуку, до якихось нових проєктів і успішного їх втілення. І мені здається, що кредо нашої школи – це щоб кожен учень почував себе справжнім артистом і від навчання отримував радість та задоволення.
Підтверджують таку думку і вихованці музичної школи. Шанталь Сторожук уже 7 років у музичній школі номер 4 займається по класу фортепіано. А ще любить малювати. Дівчинка розповіла, що для неї музика – це особливий світ.
А музика – це світ, де ти маєш грати душею. І якщо в тебе є талант, то ти маєш його не просто закопувати в ямку, а ти маєш його показати всьому світу.
Мама учениці другокласниці Дарини також розповіла, що її донька дуже любить і співати, і грати на фортепіано. Поки Дарина з молодшим хором репетирували, ми спостерігали за лаштунками.
Вона з задоволенням ходить, дуже подобається. І співати, і також займатися на фортепіано.
Чи вітер, чи літня злива, усе мені рідне й миле, немає такого дива, немає такої сили. У музичній школі діти не лише навчаються грати на музичних інструментах, але й відвідують заняття з вокалу та хору. Любов до пісні об'єднує усіх вихованців, а результат їхньої праці підтверджує народну мудрість. Коли співають діти, їх вустами з нами говорить Господь.